Всім привіт! Сьогодні у нас жарка погода, другий день. Я грязний такий, тому що з утра кропив. Другий день. Юрчик.
Привет.
Другий день Пасхи. Але я зранку встав, завіз Артура і пішов, коротше, пішов кропить. Бо далі вже не можна ждати, бурян якраз в такій фазі пирій. Пирію капець, це іменно два участка, де я вибрав на зиму. То рішив я його сьогодні прибити і взяв фрезу Вадима, вифрезерував. Зараз покажу такий участок невеликий, що під, карто... під картошку і під там огірки, капусту, помідори, таке мелочь. Небагато. Остальне все буде гарбузи. Отакий кусок. Ось отут, Юрчик, станеш на цій палці, дивись, щоб я звідти отак проїхав рівно на це. Це в нас буде на огірки, помідори така мелоч. А це посадимо картошку. Цей рік з картошкою у нас з прошлого року два, чотири, шість, сім відер тільки такої насінневої. А це перебрали дрібну, вибрали більш-менш, більш-менш таку, є і така, є і, і така. Ну це, коротше, геть. <laughs> Але що зробиш? Коротше, цей год проблема з насінневою капець. І таке, получається двадцять п'ять літрів, тут двадцять літрів десь, вісімнадцять і чуть-чуть. Коротше, будемо садити. Спочатку, Юрчик, отаку садимо, велику, поняв? А потім уже цю мелку, яка буде. Так що зараз намалюю рядочки і підемо. А, піди найди мотику і граблі оті желізні принеси, добре? Поставив рало таке. <clears throat> Зробив колеса собі опорні. І зараз буду малювати рядочки і будемо будем садити. Ні, мене розстроїло трохи. Коротше, пішов кропити, розраховував на один. Е, на як? Коротше, на великих площах, коли кропиш, вилив там двісті-двісті п'ятдесят літрів іде, ще в залежності від форсунок. У мене такі прості, щілинні, сині форсунки. Вилив, коротше, десь двісті п'ятдесят літрів у мене йде. От якщо по прямій площі, хорошо, там великі гектари, допустим, пішов, пішов і вилив чітко йде там двісті двадцять - двісті п'ятдесят літрів. Ну на цих городах це капець. Він йде клином, потім зігзагами. На п'ятнадцять, на вісімнадцять соток у мене пішло шістдесят літрів, пішов на сорок соток, у мене пішло там сто, сто тридцять літрів десь. Тому що, коротше, там і скорость не набереш, тому що там повертати треба, треба дивитися по крилах, по штангах, щоб ніде нічого не зацепити. Коротше, на городах це умножати треба на два. То теж розчитуєш вроді на, по гербіцидах по одну, на одну, на один виход, а виходить воно в півтора рази, а то буває і у два рази більше. Ну, нічого. Маємо, що маємо. Якщо були б великі, таку площу можна було б взяти, всі городи соєдинити, взяти велику площу, було б хорошо, а так, що є.
Отакий метод у нас посадки. Чікс-чікс. Орієнтір через стопу. Раз, раз, раз.
Голосах не вдобно.
Що-що?
В галошах невдобно.
Неудобно в галошах? Зато, бо ми ходили з Юрчиком босяком, а потім кажу, та ні, не треба. Бо це, це погано. На утро буде погано. Нам ще чуть-чуть осталось, небагато ще домалювали пару рядків. Кажу Юрчику, диви хто. Диви хто до нас прийшов. Ще тут домалювали. Зараз став поставив трактора в холодок. Дивлюся, хто тут у нас. Кажу, братан, ти пізно прилетів. Я на кладбищі виробляв. Двоє прилетіло до мене. І тепер прилетів. Кажу, нам скоро в роддом їхати. А ти тут <laughs> рішив завітати. Раніше треба було. Гарний, гарний. Що ти шукаєш щось? Чи є поїсти? Ладно, ще досаджуємо. Кажу, Юрчик каже, а для чого нам так багато? Кажу, Юрчик, садим, садим, тому що <laughs> стекло так і знаходиться, стільки вже мусору викинули. Тому що стільки в нас, як, тобі, допустим, поступати вчитися, плюс з собою треба буде брати хавати. І так як прошлий рік такий урожай паршивий був, то ну його. Якщо буде лишнє, продамо. Закончили ми роботу. Скільки, Юрчик, времени?
сімнадцять сорок шість.
сімнадцять сорок шість? Юрчик каже, щось ми швидко закончили. Думали, що швидше буде, що довше буде. Так, зараз я цепляю лапи культиватора і хочу поміж часником взрихлить ґрунт. А досходовим, досходовим трошки вечором стих, вщухне вітер і вечірком накрию досходовим. Я б не накривав, якщо б його в мене не було. А так він у мене є, то думаю, чого б, його, чого б ним і не скористатися. І так, тому що я потім буду в других, в гарбузах, в часниковій, полоть картошку не буде коли.
А ну, давай поміряємо, скільки соток ми посадили. <laughs> Зараз заміряємо. Так, цього часточка отсюда і до туди, де темне. три і вісім сотки, почти чотири сотки. А це в нас таке залишилось на огірки, капусту, помідори і так далі і тому подібне. А оте все на гарбузи. <laughs> Геть аж донизу.
Или уже прошел этот? Еще есть. Пішов за той гнаться. На скалярії що, не херячиться? Тоже щось там. Ой, блін, дуре. Пиздиться, да? Ладно, я там що за потом.
Так, я, я ніяк не доснімаю YouTube. То в нас одне, то друге, то третє, коротше. І зараз весною багато роботи, так що я, коротше, трохи не встигаю. Посадили то з Юрчиком картошку. Взяли, зараз прийду. Ноги на педалі постав. Це з Артухою зараз їду, катаю його на велику маленькому, а він сам крутий, я так ззаді єлі-єлі. Ну тут трошки під горку, то і така бо дорога погана, то я рукою так трошки підпихаю. А на асфальті то я так єлі-єлі касаюсь, для того, щоб він <laughs> ощутив всю, <laughs> так сказати, що треба самому управляти. Ну, рулем. Давай, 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 давай. Рулем крутить сам. Ну так, інколи де-не-де допомагаю, але нормально крутить. Коротше, це завтра Артухи день народження, двадцять шостого. Я сьогодні з'їздили в город, взяли сорок е, бройлерів, курчаток, я на них зробив місце, зробив проводку. Коротше, роботи хватає. Ще сала взяв е, накоптить, бо прошлий раз взяв двадцять з чимось кілограм і все розібрали, не хватило навіть людям. То це взяв ще до проводів. Так що потроху крутимося. Собаки з нами гуляють. Краєвиди які. Ох, як воно все зазеленіє. Я вже сам не дочекаюсь. Оп, держись. Не дочекаюсь, коли гарбузи садить буду. Так, виїжджаємо на другу Артуха, тут такі камінці. Давай, давай, давай. От. Машин немає. Фу. Все, держись рівно, рівно сиди. Рівно. Руль, держи рівно. Все, давай, давай. О. Давай, давай, я тобі помогу. Руль туди, туди, руль, тебе щось хилить. Давай, давай. Давай, давай. Молодець.
На самом деле. Давай, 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 давай. Давай. Я пускаю. Рівняй, рівняй руля.